А, санаторій «Весна». І бювет. На бюветі сьогодні людей достатньо. Достатньо багато. Як для зими. Все показує на те, що вже от-от буде весна. Навіть цей торговий центр, за який <laughs> нас питають, коли його нарешті добудують. Подивіться, на ньому вже з'явилась назва. На ньому вже можна прочитати слово «парк». Це досягнення.
Привіт, Трускавець! Завітайте у місце, де всі дитячі мрії та фантазії стають реальністю. Маркет дитячих мрій «Бейбі Топ». Наша адреса – місто Трускавець, вулиця Стебницька, 42, торговий центр «Вектор».
Піднімемось трошки сходами.
Хто вміє добре працювати, той знає, як відпочивати, і вміє гарно святкувати.
В напрямку до весни.
Запрошуємо вас у корчму на Заліссі. Це чудове місце для ваших святкувань. Великий бенкетний зал та довершене меню. Весілля, дні народження, хрестини чи іменини. Відзначте ваше свято у корчмі на Заліссі. Замовляйте улюблені страви. Реберця на вогні, мангал меню, плов, борщ, уху. Відпочивайте на літній терасі під улюблені живі пісні.
Корчма на Заліссі. Смачно, святково, чудово.
Вулиця Залісся, 24/2. Телефонуйте 097 65 34 71.
А тут повернемо традиційно праворуч. Пройдемося ближче до Світязя. Світязя, світязянки.
Тут справа буде видно, як будується <laughs> цей комплекс, який ми від бювету бачимо, що він будується. І тут традиційно пише, це реконструкція нежитлової будівлі під заклад харчування. Тобто це не будівництво, це реконструкція. Хто ознайомлений з будівництвом, знає, в чому різниця. Різниця справді суттєва. А ти подивимось на місто згори. З такого імпровізованого оглядового майданчика. Це Світязяночка. Панорама міста в час роботи бювету в денну пору. А ресторан на горизонті. Готель на горизонті. Готель Віктор, так, то той готель з тими балконами, хто пам'ятає. А тут балкони серйозні. Дуже мені подобаються балкони в Світязянці. На них в прямому значенні можна жити. Санаторій Світязянка. А вийдемо через цей бік цього разу. Пам'ятаємо, минулого раз ми вниз виходили, щоб якась була різноманітність. Тож максимум різноманітність можна вам забезпечити. Чогось нового. А от нове кіт. Такого кота ми вам ще не показували. Тільки хотів сказати, що все, що є в Трускавці, ми вам показали, але такого кота ми вам ще не показували. Потужний кіт. А це Віктор.
Зразу видно, що кіт, а не кіцька. Навіть не звернув на нас уваги. Все одно йому на нас. А, туди весна. А це санаторій весна. Ну, чи готель весна. Готель. <laughs> Ну, іноді себе називають санаторій, іноді готель. Але я думаю, якби вони були санаторії, вони б завжди себе назвали санаторій, правда? Католицький храм у Трускавці. Ми ходимо до шайби. Тепліє. З кожним днем тепліє, з'являються весняні квіти. Скоро вони будуть не тільки в лісі, а й на клумбах з'являтися. Що наближається весна, бач, навіть купальники вже продають. Це означає, що літо наближається, не те, що весна. <laughs> Шайба. Кебаб не працює там далі, пам'ятаєте. Сані, Міротель, Вікторія. Ось тут Віктор через дорогу Вікторія. Тарас Шевченко. Пам'ятаю, колись теж <laughs> давно заставку цей пам'ятник Тарасу Шевченку. Було багато коментарів, що нема в Трускавці такого пам'ятника. <laughs> Питали, де він стоїть. А, і згадався той давній анекдот, що тут ще й море є. <laughs> Ну, я знаю, хто за чим приїжджає на відпочинок. Хтось може і не знати, що в Трускавці є такий пам'ятник. Трускавець напис.